Лучанка зняла порчу за майже півмільйона гривень. Врізався в стовп, а потім у дерево. Деталі аварії в Луцьку. Стався небезпечний викид. Є постраждалі. Навчання на Волині. У Луцьку було відразу два похорони військових. Місто прощалося з захисниками Сергієм Дудкою та Сергієм Веремчуком. Лучанину Сергію Дудці був тридцять один рік. Загинув тринадцятого листопада під час виконання бойового завдання біля Нестерянки Запорізької області. Сергію Веремчуку було тридцять чотири. Загинув двадцятого листопада, боронячи Україну біля Петропавлівки Харківської області. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять героям і щирі співчуття їхнім родинам. Голова Волинської О В А Іван Рудницький перевірив, як обороняється Волинь, відвідав позиції «Скелі». Ця поліцейська зведена бригада була утворена для спільного виконання завдань Нацполіції та Державної прикордонної служби України. На Волині спецпризначенці виконують завдання з оборони області. Керівник «Скелі» розповів про діяльність бійців та сектор їхньої відповідальності. Рудницький дізнався про проблеми покращення матеріально-технічної бази бригади. Планує залучити до допомоги громади. Волинянин хотів втекти в Румунію. За це мав намір заплатити три тисячі п'ятсот доларів. Чи затримали чоловіка, не повідомляють. А от організатора його втечі, двадцятиоднорічного жителя Закарпаття, можуть посадити на сім років. Його зловили, коли той забрав у волинянина частину траншу. Вдома і в машині закарпатця знайшли низку всього, що може стати доказами його протиправної діяльності. Переправника затримали, триває слідство. Волинські рятувальники перевіряють підвали на території Луцька. У це обстеження входять усі приміщення підземного простору, які не перебувають на обліку у фонді захисних споруд цивільного захисту. Особливу увагу, кажуть, приділяють тим укриттям, що належать суб'єктам господарювання та О С Б Б. Під час роботи інспектори не лише перевіряють стан цих об'єктів, а й опрацьовують питання можливості їх додаткового облаштування для використання як укриттів для населення. Основна мета таких перевірок – забезпечити максимальний рівень безпеки громадян та створити додаткові місця для укриття у випадку надзвичайних ситуацій. Стався небезпечний викид, є постраждалі. У Камінь-Каширському районі волинські рятувальники організували собі навчання. Було воно на одному з підприємств. За легендою, внаслідок розгерметизації резервуару з аміаком стався викид в навколишнє середовище. Є постраждалі. Адміністрація підприємства провела евакуацію працівників з небезпечної зони. Рятувальники евакуювали умовних потерпілих, передали їх медикам, а також провели заходи для осадження концентрації парів аміаку над компресорною та наклали бандаж на пошкоджений резервуар для припинення витоку парів аміаку. Створили пункт для санітарної обробки особового складу та техніки. За словами рятувальників, такі навчання сприяють підвищенню рівня готовності до реальних загроз та покращення координації між усіма службами. Зняла порчу за майже півмільйона гривень. двадцятидвохрічна лучанка через інстаграм залякала вінничанку нібито наведеною на неї порчею та пообіцяла зняти її з допомогою ворожіння. Довівши жінку до розпачу, фігурантка виманила у потерпілої понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Їй повідомили про підозру. У Луцьку Nissan стукнувся у стовп, а тоді ще й в дерево. Це сталося на проспекті Соборності. У патрульній поліції розповіли, що водій Рено, повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію. А водій автомобіля Nissan, який їхав назустріч, щоб уникнути зіткнення, повернув праворуч і наїхав на перешкоду. Очевидці ж уточнили, що цією перешкодою були стовп і дерево. Постраждалих в аварії немає. Аварія з постраждалим сталася на вулиці Дубнівській у Луцьку. Там шістдесятидвохрічний водій «Фольксваген» наїхав на сімдесятирічного пішохода. Трапилося це на нерегульованому пішохідному переході. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його забрали в лікарню. Під час розслідування, повідомляє поліція, з'ясують всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. У селі Піддубці Луцького району встановили камеру автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Поставили її на автошляху з сполученням Устилуг-Луцьк-Рівне. У Підгайцівській громаді переконані, що тепер інтенсивність швидкості руху в зоні пішохідних переходів буде знижено, бо максимальне обмеження швидкості на цій ділянці дороги – п'ятдесят кілометрів на годину. Учасників бійки в Ковелі, через яких поліцейським довелось стріляти, можуть посадити на п'ять років. Йдеться про випадок, який стався на вихідних. Поки патрульні виписували штраф за порушення водієм Пе Де Ер, перехожий викрав ключі від їхнього авто. Коли чоловіка затримали, він почав буянити. Підбурювали конфлікт ще двоє чоловіків.
Руки убери на. Руки убери від мене. Не, не Я вас Руки убери.
Одна з поліцейських, знаємо, зробила попереджувальний постріл угору, аби подати сигнал тривоги та викликати допоміжні сили. Двох учасників бійки затримали, їм загрожує до п'яти років в'язниці.
В межах підвищення ефективності інтегрованої системи управління компанії НАЕК «Енергоатом» на Рівненській АЕС провели перший постсертифікаційний аудит на відповідність вимогам трьох міжнародних стандартів: ІСО дев'ять тисяч один системи управління якістю, ІСО чотирнадцять тисяч один системи екологічного управління та ІСО сорок п'ять тисяч один системи управління охороною здоров'я та безпекою праці.
Ця перевірка для нас дуже важлива, тому що це є погляд сторонньої організації на те, як в нас відбувається функціонування нашої організації, і це добрий ґрунт для того, щоб будувати якісь заходи для поліпшення.
Основні підрозділи РаЕС, які були залучені до перевірки, це служба забезпечення якості, служба охорони праці та служба охорони навколишнього середовища.
На сьогоднішній день дуже великі йдуть зміни в нашому законодавстві стосовно імплементації українського законодавства до європейського законодавства. Даний аудит дає нам змогу підтверджувати те, що філія В П Рівненської АЕС дотримується всіх тих вимог законодавства, зокрема, які відбулися зміни в різних напрямках.
Постсертифікаційний аудит тривав на підприємстві протягом трьох днів і проводився шляхом аналізу виробничої документації, спостереження та інтерв'ювання персоналу. На заключній нараді керівник аудиторської групи, представник сертифікаційного органу ТОВ І М С підбив підсумки аудиту.
Інтегрована система менеджменту В П Р А Е С достатньо розвинута і має ряд сильних сторін. Приємно було працювати з командою професіоналів, які за короткий час змогли надати достатньо доказів відповідності інтегрованої системи менеджменту філії В П Р А Е С.
Хочу подякувати і трьом напрямкам: служба охорони праці, служба охорони навколишнього середовища і служба забезпечення якості за організацію підготовки до аудиту, а також підрозділам і тим, які залучалися. десять підрозділів залучалося за їхню якісну підготовку, за ініціативу, за те, що вони підготували презентації.
Подібні перевірки у відокремлених підрозділах «Енергоатома» відбуваються щорічно і здійснюються для покращення та вдосконалення роботи підприємства відповідно до міжнародних стандартів.
Це є тільки частина аудиту, тому що перевіряються ряд філій А Т НАЕК «Енергоатом», і по завершенню усього циклу вже проведення аудиту буде наданий загальний звіт, де будуть відмічені як позитивні сторони, так і, можливо, якісь потенціали до поліпшення.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА З Г РаЕС.
У Луцьку двадцять восьмого листопада дощитиме. Такий прогноз дали волинські синоптики. Погода, кажуть, буде хмарна з проясненнями. Вночі сухо, а от вдень йтиме дощ. Вранці можливий туман. Нічної пори від нуля до двох тепла, в денну пору до семи з позначкою плюс. Дощитиме і по всій області. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень стовпчики термометрів піднімуться до восьми градусів тепла.